Всі тени працюють на 100% і піч розігрівається за 25 хвилин і вже виходить на робочу температуру, наприклад, на 350 градусів. Також ми бачимо, що тут є галогенне освітлення, дуже яскраві лампи і повністю всю камеру видно аж до самого кінця. Щодо вентиляції, ми бачимо, як отвори, котрі вентилюють нашу піч, виводять з неї влагу. Дуже зручне управління та настройка температури. І також потужність ваших тенів, нижніх тенів і верхніх тенів. Велике смотрове віконце, через котре видно всі вироби, котрі у вас виробляються. Також це скло являється тепловідштовхуючим, тобто воно зберігає по максимуму температуру всередині камери та відбиває теплоту назад. Дана піч, як і всі інші від виробника Pizza Master,